За 12 тисяч його, я думаю, готові віддати. Ось така єшка, 10 рік. Є 350, 10 год, 190 тисяч пробіг на повному приводі. Ніде ніяких ні сколів, нічого нема по кузову. В ідеальному состоянии. Огонь. Пробіг невеликий для цього автомобіля. Ось такий апаратик. Ну це так якби. Його то тут заберуть 100%. Снимаю просто показати, що які, ну якби є хороші варіантики, хорошо якби зберігся він, да? Тупо огонь. Комплектація дуже жирна в ньому. Ну, в нього вид є, він, конечно, вид имеє. Вид имеє він. Хоч даже універсальчик, да, типа як теж універсали якось мені не дуже мерседеси, але це якби ну, вид має, диски стоять, проставки видно. І він дуже якби все отак іде в уровень. Чотенько вообще. По зазорчикам. Красавець.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.